Друзі, добрий вечір. Сьогодні двадцять шосте квітня, середа. Хочу сьогодні відповісти на всі запитання, коментарі, тому що завтра вже буду готуватися до змагань. В п'ятницю у нас тренування. Я як організатор мушу, мушу там бути, щоб всіх там розподілити, прослідкувати, щоб так, не лізь. Бандит лазить. Виспався, прийшов, а він виспався. Коротше, м, сьогодні у мене такий день, що треба на коментарі відповісти. Дякую за активність. Ми приближаємося до п'яти тисяч підписників. Прошу, е, хто не підписався, підтримайте, підпишіться, лайк і коментар. Тоді відео буде просуватися скоріше. Змагання постараюсь зробити такі відеозвіти, тому не прозівайте. У мене ще є два фільми незакінчених, але я вже після змагань їх, мабуть, закінчу. Може, ще один викину, якщо встигну завтра. А с-, а потім зі змагань будуть такі репортажі. Так, я тут знайшов запитання, не пам'ятаю, відповідав чи не відповідав, але Ігор Ігор задає питання. Переглянувши ваші фото з флет-фідерної групи про тренування на озері Баунті, запитання щодо волосяного монтажа жилки, яка товщина повідця жилки, довжина гачок, якого розміру на катушці фідера шнур чи також жилка. Е, в спортивному флетфідері основна жилка тільки моножилка і мінімальна товщина нуль двадцять п'ять, не тоньша. Гачки у нас в основному восьмий-десятий розмір, але їх треба переміряти в міліметрах, щоб розмір від жала до ців'я сім міліметрів, не більше. І волосяний монту поводочок також з монки, ніяких шнурів. Шнур тільки дозволяється на шоклідерах. Все, більш ні на чому. Жилку використовуємо нуль два, нуль двадцять два, в основному ті два розміри. Буває трошки тоньше, але на баунті риба залітає хороша, і десятки, і більше. Тому тоньше нуль два, нуль двадцять два я не використовую. По крайній мірі на змаганнях не буду використовувати. Так, пішли далі. Христос Воскрес, Юрій Іванович, чи доводилося вам ловити фідерами Екстеріті від Задорожного? Василь, ні, не доводилось, і скажу більше, я їх навіть в руках не тримав. Ну, чомусь так склалося, що серед моїх друзів ні в кого немає Екстеріті, я ними не кидав. Я знаю, що хороші удочки, ну, звісно, ціна. Ціна там така ексклюзивна, так скажемо. Удочка ексклюзивна і ціна ексклюзивна. Ну, може, так воно і має бути.
Ігор М. Сергій Іванович, щиро дякую за відповідь. Успіхів вам, міцного здоров'я, щоб радувало нас і надалі корисними порадами. Дякую. Так, Ігор М. Ще запитання. Ще хочу уточнити. Це вона вершинка Feeder Distance Solid Tip сім оз. Я думаю, що вона. Там їх, по-моєму, тільки одна сім озова вершинка. На дистанси вони одинакові, що на три дев'яносто, що на чотири двадцять. Але тільки на дистанси. От іменно Rapid Feeder Distance. Ви коли будете купляти, замовляти, ви ще у менеджера на fish fish крапка com крапка ua все-таки уточніть, щоб не, потім не вертати, розумієте? Так, все, далі сказав. Ігор, Ігор знову. Дякую за відповіді на запитання. Правила змагань в частині монтажів зрозумілі. Я запитував про монтаж на вашому фідері, де повідець, бук, жилки. А, ще там продовження. А, але перегляну анонсове відео з чергового тренування, запитаю ще раз. Я вже відповів. Повідці тільки з моножилочки. Старайтесь вибирати саму м'ягеньку, щоб сильно того не було такого пружинищого ефекта, щоб е, поводок, насадка від флета, як на пружинки, не відскакував. Вибирайте м'ягеньку. Діні. Чи є зміст використовувати міні-спомб на флеті? Дика водойма, глибина до півтора метра, чи простіше фідерною закормочною? Якщо дистанція дозволяє, то мені зручніше, наприклад, фідерною закормочною. Тобто така пластмасова кормушечка без отворів, без гладенька. Так підібрати суміш, що вона падає, дьорнув, вона висвобождається і вимотуєте дуже швидко і зручно. Я привик так. Ну, якщо далі, то є, буває зміст і спомб мідіки. Не маленькі. Маленькі — це не тратьте гроші. Беріть від мідіка, міді середній. Він і трошки корм бере і летить сто сорок сто тридцять можна запуляти. Так, Валерій, багато тут буде титулованих та сильних учасників на Баунті. На які команди треба буде звернути особливу увагу? Та чи зможе хтось вистрелити з новачків? З новачків не знаю, та любий. Розумієте, що водойма Баунті, вона дуже спортивна. Якщо там хтось підібрав дійсно ключик, то любий спортсмен може показати достойний результат. Але крім новачків, там будуть досвідчені рибаки. От Євген Буглак, не знаю, буде він тренером чи буде учасником, приймати участь. Женя Конюшевський, там його команди. Наші львівські є хлопці дуже сильні. Рівенські сильні команда. З Луцька вони там, так скажем, один недосвідчений, але дуже такий наполегливий. Я думаю, що і вони можуть показати. Люба команда, люба може вистрілити.
От в цих змаганнях це називається типа швидкий флетфідер, п'ять годин. Дуже важливо попасти зразу в точку, в рибу і тримати темп, зловити максимальну кількість, кількість і ну, вага буде відповідно велика. І рівно, щоб ти і напарник не провалилися, і другий тур, ти і напарник, щоб не провалилися. Так скажемо, в троєчках, якщо будете, буде призове місце сто процентів. От побачите. Моя, так скажем, е- до речі, от зараз тільки давайте зробимо розіграш на змагання ці. Е- в коментарях прошу вказати е- дві цифри. Буде два приза. Е- особисто е- максимальний результат в турі, особистий, тобто один учасник, і скільки е, за два дня максимальний покаже результат. Тобто пишете, наприклад, сорок кілограм. І хто ближче буде до результату реального, тому того буде очікувати приз. І також команду можна. Давайте команду. Давайте команду. І команда. Скільки команда за два дні максимальну кількість кілограм виловить? Максимальну кількість. Наприклад, якщо середнім беремо тридцять кілограм, ну, наприклад, сто двадцять. Команда за два тури в загальному заліку набирає сто двадцять кілограм. Оці дві цифри. Особисто максимальний, особисто максимальна вага за один тур і команда в загальному за змагання. Скільки зловить. Давайте по-, побачимо, хто у нас, так скажемо, фартовий і провидець. За, за дві цифри. Пишете особисто тридцять, наприклад, команда сто або там сто п'ятдесят. Як, як ви думаєте, так і пишіть. Все, і вас буде очікувати приз. Так, далі. Там багато, там є збірники України будуть, приїжджа-, приїдуть, сильні хлопці приїжджають. Мені самому цікаво з ними позмагатися. Дуже цікаво буде. До речі, на змагання треба ще одного суддю. Субота, неділя. Е, автотранспорт є, нам треба одного суддю допомагати зважувати, ну і дивитися за правилами. Я вам, хто захоче, я дам правила, почитаєте, і там будуть досвідчені, в принципі, хлопці, які вам підскажуть, як судити. По крайній мірі, один буде в одній зоні, а там два молодих буде. Коротше, треба помощник. Хоча б на суботу. п'ятсот гривень в день я оплачую, будь ласка, п'ять годин тур. Там треба просто зважити рибу акуратно, уважно, не помилитися і дивитися за загальним порядком. Я розкажу, за чим дивитися. Не тяніть, хто хоче, завтра мені вже повідомте, хто хоче поїхати.
Так, так, так. Макс Укроп. Дякую за повчальне відео. Лише за мову, підписка та лайк. Дякую. Вілд тринадцять. Слава Україні! Ви під час тренувань на Баунті кліпсу не знімаєте? Ні, не знімаю. До речі, от на ці от тренування в неділю була одна така покльовка, так поїхала риба, що кліпса добре, що зіскочила. Так рванула. Я не думаю, що порвала би, але кліпсу успів зняти. Андрій Гейко чи Гейко. Добрий день, скажіть, як по якості вудилища Брейн? Щось не видно у рибаків цих вудок. Чому? Є багато ловлять Брейн Апекси, нормальні удочки, тобто на флет, це карповики такі. Вони комбінованого строю, тобто можна карповик, можна міняєте верхню частину і буде фідер. Треба подивитися, під які умови, під яку рибалку, під класику, чи під карпову, чи під флет-методну. Подивіться, так, в принципі, є хороші зразки. Дивіться під свій, так скажемо, кошельок і гаманець, і під, як вам в руку ляже, так називаємо. Ігор Щетін, слава Україні. Сергій Івановичу, скажіть, будь ласка, чи не потрібно для дальніх закидів робити методну прикормку більш зволоженішою, зволоженішою, зважаючи на те, що може забиватися при ударі, ударі пелиць кормушки? З кормушки. Звичайно, я рахую так, як краще, навірно, чуть-чуть перезволожити, чим не дозволожити. Краще хай ви будете перекид, якщо не на змаганнях, на, на рибалці, на змаганнях ми інколи робимо темпи п'ять, десять і дванадцять хвилин перезакид. А на прості рибалки можна тридцять хвилин і сорок хвилин почекати. Тому краще дозволо, ну, перезволожити, чим не дозволожити. Тоді презентація насадки буде прямо на кормушиці. Але теж не переборщіть. До речі, там Кричевичі Рома Івасишин зробив відео цікаве, він іменно на цю тему. Подивіться, як він розбавляє методні мікси. Недозволожені, зволожені, перезволожені. Подивіться, зайдіть на YouTube канал Кричевичі, там є це відео. Буквально от три дня назад воно вийшло. Віктор Фрей, ви підписані, всіх бачу, молодці, всі вже майже все виправили.
Так, тут про балончики трошки. Так, я про балончики не можу відповіді зробити, нема часу. Х Д G Д Б Д, Е G Д, Х Д, Х Д. Це такий у нас підписник. Не, не підписник, глядач. Доброго дня. Переглянув ваші відповіді на запитання. Дякую, все зрозуміло. Був з хлопцями на рибалці і результат. Мікс Баунті спрацював. Чекаю нових відео. Підпишіться, будь ласка. Не бачу підписки. Андрій Гейко. Сергій Іванович справжній чемпіон. Мокрий, але не здається. А, то Козова. А там дощ йшов, правильно. Так, Володимир Вікторович. Доброго здоров'я, Сергій Іванович. Зробив, як показали. Надію, що мене вже видно. Так, видно, все чітко. У мене є питання по, по, по на рахунок туристичного балона. Горить не так, як треба, але все чисто. Дякую за відео, заказав баунті. Дожді пройдуть, відпишусь. Хлопцям з, з компанії дякую. Молодці, з повагою, Володимир. Е, Володимир Вікторович, наберіть мене по телефону. Я, ну, щоб я уточнив, в чому проблема у вас з балоном. Там треба мені дещо ви мені уточніть. Можливо, навіть просто треба випустити газ і перезаправити. Буває, що і газ поганий. Так, Юра, Юра, цікаво, підписався. Дякую, Юра. Олександр Сургутський. Доброго дня, може трохи не в тему. Підкажіть, де замовити гарний кофр для двох дістанців. Ну, дивіться, є непоганий, він такий йомкий Sportex, кофр хороший. Але тут треба вам на fish fish крапка com крапка ua спитати. Вони під замовлення можуть вам привезти. І ще непогані престоновські кофри. На два удочки, на три удочки є. Там вони з перегородкою, якщо буде невелика. Ну, дійсно, це вони це крупні удочки, крупні катушки. Там буквально дві-три удочки більше не влізе. Тому дивіться на Престон. У мене на каналі є по кофрах ціле відео. Подивіться в довіднику фідеристів. Там я розповідаю про кофри, як вибирати. Сергій Іванович, що скажете за Sportex Advancer триста сімдесят п'ять L B та Advancer Spot? На жаль, я кар-, короп-, короповиками не ловлю, я вже від того відійшов. Я свою, свою коропову, так скажем, кар'єру закінчив. Я всі розпродав свої карповички і мене не цікавить зараз короповий спорт. Я просто не витримую цих три, чотири, п'ять днів. Мені вже важко.
Андрій Гейко, перший лайк мій, успіхів у розвитку каналу. Це вже про Бердихів. Бердихів, звісно, нам видав. Е, у всіх було по одній рибці. Ми теж з Володією мали рибку, тянули, але зійшла. Свій шанс ми упустили. Ну нічого, всяке буває. Але так розкидали сто двадцять п'ять, сто двадцять три метри дистанції. З нуль двадцять п'ять лесочку, це такі прилічні дистанції. Покидали трошки так, розм'ялись. Інкогніто, інкогніто. Доброго дня. Ви чому не приймали участь? Я приймав з Володією, ми просто не зайняли призових місць. Не, там рибу ми не зловили. За вісім годин ми мали одну покльовку і все. Більш нічого. Іванчак, гарний відосик. Юрій Василина, водойма вроді би велика, а всіх учасників збили в кучу. Там водойма не дуже велика. Там напротив, якщо поставити, то можна перекидувати друг дружку. Просто трошки забагато може команд. Там через раз треба було садити людей. Якщо б одинарні, то есть на команду типу одна удочка, нормально, а там по дві удочки. Трошки плотнувато, звісно. Пресинг був серйозний. Та ще зразу кинули всі кормити з помбами, буль, бух, бух. Я зразу зрозумів, що це шансів тяжко. Так, там Валера щось пише. Вісім риб на двадцять п'ять команд. Ну так. Да. Валера зловив плотвичку, кстати. Я йому підсказав, кажу, лови плотвичку, можете і попасти і в призи. Ну вони там десь четверті чи п'яті з одною плотвичкою. Ігор Кучма, людей багато зібралось, і це просто супер. Відгукнулися на заклик Пе Зе Ер Пе. Всім респект і повага. Мав розмову з сином свата, і він сказав наступне. Щодо початку спомбової атаки, Діпер показував рибу в секторі. Але з початком спомбометання, тим більше, що стільки людей її не стало. Очевидно, що не дарма на серйозних змаганнях на такі речі, як закорм, відводиться певний час. Але те, що приїжджають на такі заходи не тільки львів'яни, теж дорого варте. Да, непоганий захід такий був. Молодці ці Пе Зе Ер Пе клуб, вони і призів завжди мають спонсори. Організація непогана. Правда, бограча не було в цей раз. Вова е, Жгуган. Вован Жгуган. Не підписаний Вован Жгуган. Дякуємо за відео. Василь Кіс. Вудлища для класики і для флета, я так розумію, різні потрібно. Звичайно. Для флета на крупного такого коропа, на великого, ну, мощне треба вудилище, щоб і далеко кинути і мощну рибу тримати. А на класику, якщо ви ловите маленьку білу там любу рибу, разнорибицю, то хватає там тест вісімдесят сто, метрів п'ятдесят-шістдесят, більше закидувати і не потрібно.
Під різні умови, різні вудилища під різні умови. Універсального вудилища я такого не знаю. Просто буде некомфортно вам ловити карповиком плотвичку, наприклад. Не буде задоволення. Так, Ігор, Ігор. Героям слава. Без коментарів. Єдине, що на цій водоймі завжди приємно рибалити. Це про Баунті. Без запитань, бо перед змаганнями нічого конкретного не скажете. Наприклад, чому у Юри з Валерою на двох три риби за день, а у вас вісім чи десять. Маєте який секрет? Маєте. <clears throat> Там секретів особо нема. Ну, працюю, звісно, підбираю і е, мікси, ароматику, попапи, колір, розмір, дистанції вивчаю. Я там дуже мало ловив на коропових таких е, рибалках. Тому я по всьому водойму потихеньку, також в мене, знаєте, чуть-чуть в голові щось вкладається. Подивимося. Але я ж кажу, на цих змаганнях дуже серйозне представництво буде. Е, можуть бути дуже неочікувані результати. Тому дуже цікаво. Он Валера вже вам пише, які в нього помилки. Вони, до речі, мене не, не замахували цей раз. Ловили тихенько. Я ще думаю, о, молодці, не, не заважають. Так, Х Д G Д Д Б Д, Е G Д, Х Д, Х Д. Доброго дня. Ну, карпушнику, ого. Я на такого чекаю. У нас такі теж є. Флети, терпіння і вдача, тоді риба буде. Дякую, гарного дня. Так, Сергій Могилко. Ага, підписані, все нормально, я вас бачу. Рибалка топчик, як завжди. Скажіть, на яку оснастку дозволено ловити червонопірку? Дякую. По-моєму, зараз там можна ловити і плавчанкою, і е- фідером. Під відео буде телефон адміністратора Юрій. Задайте йому питання, я можу перепутати. По-моєму, там також треба буде безбородий гачок, а може ні. Буде під відео е, телефон Юрія, адміністратора. Він там живе на водойомі, і на любе запитання він відповість вам. Ігор Щетіні, слава Україні! А правда, що на Баунті є спеціальні сектори, де можна половити краснопірку? Ну, не спеціальні, але от ви пана Юрія питайте, він вам порадить. Він там кожен день, він наблюдає, він дуже наблюдательна людина, все замічає. Нульовий сектор непоганий по, по червонопірці, там перший, другий, третій, от ця сторона. З тої сторони я ловив восьмий сектор по червонопірці, я дуже був здивований, непогано вистрілив. От було в неділю двадцять шостий, от Юра ловив Василина, от наш підписник тут. Юрій вам все розкаже, дзвоніть йому, він краснопірка чудово клює. От відео буде про червонопірку, подивитись в мене. Цікаво дуже.
Чудова рибалка. Пташки співають гарно, як же круто. Дуже дякую за відео. Дякую, що замітив. Я думаю, звук там не дуже був, але я нічого не робив, тому що мені самому сподобалось такий фон, ліс, пташки співають. Знаєте, таке <laughs> розслабляюче таке відео, от спокійно, якщо подивитися, да, так, природа, вітерець. Тому я думаю, що деяким це подобається. Мені, наприклад, ті от звуки лісу, пташок теж сподобались. Дякую, що наблюдаєте. Ре, таке релаксне, рибацьке релаксне відео вийшло. Ігор Кучма, різниця в улові, ясна річ, є. Ну, але і різниця у досвіді є. Думаю, що, що і чому Сергій Іванович добре знає, але перед змаганнями навряд, навряд секрети відкриє. Правильно, конкуренти не сплять. Звичайно, конкуренти передивляються всі відео. Я вам просто, мені самому казали, що всі відео з Баунті вже не тільки мої, всіх передивилися, тому що досвідчений спортсмен, навіть в тих мелочах він для себе інформацію збирає. Теж Ігор замітив про пташки, як чудово співали. Дякую, що дивитесь, хлопці. Слава З С У, Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, що ви використовуєте для підсвічування вершинки фідера, якщо ловля ведеться вночі або марафон? Дякую. Ну, якщо це коропові змагання, нічого. Там сигналізатори, навіть якщо вони заборонені, то ми, наприклад, на марафоні дозволяли в беззвучному режимі. Там тільки буде сигналізація світова. Ну і пейджер може бути вібро. Якщо на фідер класику, я обично ставлю фонарик або відро, або так, щоб мені не сліпило, знаєте, так фон в ту сторону до води. І так бажано на кільця направляти. Кільця так світяться, як світлячки, дуже хорошо видно. Можна такі спеціальні кріплення є, велосипедні. Такі фонарики маленькі. Але купляйте зразу під ю ес бі-шечку, ну, під павербанк, тому що батарейок вам ніяких не хватить. Закріпили отак от на, під, під бланком поставте на тичку, закріпіть його там. І він буде так лучом світити, буде прекрасно видно. Буде як, як будто там підсвітка на кожному колечці стоїть лампочка. Попробуйте. Так, що тут Валера пише? Шикарна погода, покращив настрій після бердихівського нуля, але допустив помилку при зволоженні метод мікса. Сонечко гріло та підсушувало, пелет розсипався при ударі. Ну, добре, що робиш, Валера, висновки і працюєш над помилками.
Я просто не підходив до них, не дивився. А вони мені теж нічого не задавали питання. Ну нічого. Доброго дня, Сергій Іванович, підкажіть, будь ласка, що можна мені зробити? Після рибалки під рясним дощем не просохла ручка вудлища із пробки та покрилась пліснявою. Як позбутись плісняви? Ой, я тут не дуже досвідчений, але я би так зробив. Тепленька водичка, якийсь там е, моючий засіб, е, чи от, фері, ось, ось такого плану. І отакі є поролончики кухонні, знаєте, тут поролон, а з другої сторони така жорстка тьорочка. Отою тьорочкою добре, тепленькою водичкою помити все. Потім просушити і не мочити. Це деякі, якщо так от ловлять під дощем часто, ще покривають, шпаклюють, зачищають кор- корксілк. Корксілк чи корксілк, правильно не знаю. Такий лак спеціальний. Він тоді не дає е, промокати ручки. Ще можна, коли ви помиєте, отак потерти, посушите, ще можна зверху, ну, не сильно грубою, наждачною бумажкою пройти, так шліфанути верхній слой. Вона побіліє, але це треба все одно треба потім шпаклювати. Просто не мочіть, якщо мочите, я от коли під дощом приїжджаю з рибалки, я навіть хоча б чехли відкриваю, щоб дихали. І вони ніколи в мене не пліснявіють. Або краще витягнути, просушити. Протерти насухо і просушити. От на цьому, до речі, ми і закінчили наш огляд. Дякую, що подивилися. Прохання підписатися, лайк і коментар. Задавайте питання, не забудьте, у нас зараз проходить вікторина розіграш. Нагадаю, у нас субота-неділя, Кубок Львівської області. Хто вгадає результат кращої команди за тур, два тура, краще, кращий результат за два тури одної, ну, не команди чи команди, учасника. Кращий результат за два тури учасника, тобто яку максимальну вагу за два дня один учасник може зробити. І друга цифра – це команда за два дні, два чоловіка, два дні е, збивається в, в кучку. Який буде результат у цієї команди? Команди переможця, отак назвемо його. Результат команди переможця, загальна вага за два тури. Дві циферки, будь ласка, і будуть для вас хороші призи. Я думаю, Фідер Спорт нам якісь призи надасть. У мене є прикормки хороші, до речі, от зараз універсальна, мені дуже сподобалась. Мені е, ну, нею, до речі, і на Баунті ловлю, і червонопірку, і на карпа. Ну, мене командочка від, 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 відговарює не, при, не, при, не, не, при, не приміняти е, сипуху. Ну, я буду пробувати. По крайній мірі, п'ятниця у мене ще є день тренувань є.
Все, на цьому хочу попрощатися. Слава Збройним силам. Чекаємо. Знаєте, що чекаємо від наших Збройних сил. Все, добраніч, до побачення, не хворійте. Пока.